Отже, доброго здоров'я, шановні, вельми шановні члени журі, радий вас бачити. І хочу перше запитати, як ви, як ваш настрій, чи все добре у вас і ваших рідних? Так. Супер. Знаєте, зі слів «як ви», «як ти», я починаю кожен урок. Смайлики в мене в учнів не заходять, і вони їм не подобається, а от слово «як ти», «як ви» розпочинаю, тому що живемо у дуже непростих реаліях сьогодення, і розуміти, і важливо знати кожному вчителю, з яким настроєм до тебе на урок завітали учні. Якщо, можливо, у когось він не дуже хороший, то обов'язково побажаю вам його покращити після мене і, відповідно, після учасників цьогорічного конкурсу. Спробую дуже коротко розповісти сьогодні вам про те, що використовую вже багато років, адже тема, над якою я працюю особисто, це навчальна ігрова діяльність на уроках географії. І дуже хочеться, щоб уроки, які ми з вами проводимо, проводять вчителі, були цікавими, а головне практичними, щоб учні розуміли, для чого їм це потрібно. Моя педагогічна ідея передбачає перетворення навчання на захопливий і важливий процес завдяки використанню ігрових технологій, перетворення навчального процесу із нудного і незрозумілого у цікавий та практичний. Гра для дітей – це навчання і праця, і серйозна форма виховання. І в якому б класі б учнів не сиділи, все одно вони залишаються дітьми і хочуть трішки погратися. І для урізноманітнення діяльності учнів під час навчання слід використовувати невеличкі елементи ігрової діяльності на різних етапах, або навіть повністю урок побудувати в вигляді квесту, в вигляді гри. Сьогодні випала мені честь розписати тему умови виникнення і розвитку несприятливих небезпечних гідрологічних процесів, особливості їх поширення в Україні, шляхи запобігання, способи передбачення та правила безпечної поведінки. І до кожного з елементів уроку спробую вам пояснити, які б, можливо, ігрові технології я б особисто використав би зацікавити дітей для вивчення даної теми. Перше – це організаційний етап оголошення теми. Звичайно, можна одразу прийти учням сказати тема сьогоднішнього уроку – небезпечні гідрологічні процеси. І тоді вже погратися з асоціаціями, в кого яка асоціація виникає. Але можна і запропонувати дуже цікаву гру, як Еліас. І Не вказуючи вже тему не тему уроку, а запропонувати учням на картках, на якихось, ну, наприклад, от картонка з колишнього зошита, записати слова, терміни, які сьогодні на уроці зустрінуться. І учні в ігровій формі вийдуть, будуть як відгадувати головне правило гри – не вказувати спільнокореневих слів і пояснити учням. Дуже цікава і дуже подобається учням гра, і інколи вчитель навіть дивується від того, як вони можуть її пояснити. Наприклад, до даної теми можна записати слова такі як повінь, паводок, селі, лавини, цунамі, землетрус, торнадо, посуха, буревій, ожеледиця тощо. Кількох учнів запросити, вони будуть пояснювати ці слова. І, ну, наприклад, там процес, який трусить земну поверхню. Так? І учні вже, це тема 8 класу, вже відгадають, що це є землетруси. Якщо це, наприклад, селі, вони не знають, що це за слово, то можна вказати, не називаючи спільнокореневих слів, так, наприклад, населений пункт, де живуть там, не в містах. Так? І люди, ну, діти відгадають там село, а потім вже перефразують на селі. Ці слова можна записати на дошці і також погратися з учнями, наприклад, класифікувати їх, які будуть відноситися до гідрології, які будуть відноситися до кліматичних процесів, які учні 8 класу вже вивчили. І таким чином вже підсумуємо, що це все є небезпечні явища та процеси, які, ну, і визначитися з темою уроку, з метою уроку, щоб ознайомити учнів з тими питаннями, які ми з вами будемо розглядати на уроці. Для актуалізації знань, умінь і навичок теж хочу запропонувати теж цікаву гру. У мене є звичайний гумовий м'ячик, і навіть там в класі 10 на початку уроку кидаю м'ячик, там запитую, наприклад, столиці країн, які розглянули попереднього уроку. І тут актуалізується і така увага учнів дуже хороша. Вони ну, як включається вже урок і вже там не просто запитуєш, хто має бажання відповісти на запитання, а в такій невеличкій фізкульт-хвилинці допомагає учням дійсно попрацювати над запитаннями. Або можна запропонувати паперовий кубик, ось так він виглядає, і відповідно на кожній з грані запропоновані кілька слів. Назви, чому, поясни, поділись, придумай та запропонуй. І відповідно учень, який отримує кубик, перепрошую, відповідає на запитання, наприклад, назви, які річки бувають за характером течії. Або ж чому в гірських річках вода прохолодніша? Поясни, які процеси відбуваються на узбережжі водойми. Придумай спосіб збереження води в побуті. Поділись своїми враженнями від відвідування річки і запропонуй шляхи збереження водойми. От таким чином ми вже... Адже тема запропонованого уроку це вже йде підсумкова поверхневих вод України, і таким чином учні вже актуалізують свої знання і відповідають на запитання ось такого різного плану, різного характеру і так далі. Для актуалізації можна запропонувати ось таким чином. Щодо мотивації, в даному році я би запропонував би проблемне питання з тим, щоб учні критично вже почали думати. Наприклад, такого плану, чи можливі небезпечні гідрологічні процеси в Україні і як себе врятувати від них. І тут учні спробують уже відповісти на запитання даного уроку для того, щоб, ага, чи можливі в Україні? Якщо так, то дійсно важлива тема для вивчення і головне зрозуміти, як же ж діяти під час цих небезпечних гідрологічних процесів. І таким чином можна кілька хвилин зробити дискусію даного питання і потім сказати учням про те, що дійсно сьогодні на уроці ми дізнаємося, чи ж можливі ось такі небезпечні гідрологічні процеси в Україні. Далі вивчення нового матеріалу, вивчення нової теми, найбільше відводиться час уроку і звичайно, науковий принцип навчання. Перше, учням треба занотувати, запам'ятати, записати про те, що ж таке гідрологічні процеси, які вони бувають, основну класифікацію, наприклад, і які процеси відбуваються. А далі вже для вивчення нової теми, на мою думку, дуже гарно підійде карта думок, ментальна картка. Я думаю, що нового тут сьогодні, як колись мій викладач університету Сергій Георгійович Кобернік говорив, для чого створювати велосипед, якщо він уже і так створений. Тому нічого нового не запропоную, але учням, які сучасно зараз учні, вони покоління зовсім інше, зовсім нове, вони сприймають інформацію дуже коротко, дуже лаконічно, дуже яскраво, діти тіктоку, і відповідно для вивчення і розгляду цілої теми запропонував би, мабуть, найкращу таку ментальну картку. Ну, використовуючи, на жаль, не зміг зараз продемонструвати в канві. Дуже гарні можна робити різні схеми, їм уже запропонувати готові, або ж вивести на екран приблизно, і це вже було поле творчості самого учня. І таким чином, як приклад, ментальної картки перше ключове слово – небезпечні гідрологічні процеси. І радіально від цього ключового слова відходять кілька важливих питань даного уроку. Це умови виникнення, поширення в межах України, шляхи запобігання, способи передбачення, правила безпечної поведінки. У вивченні цієї теми навіть можна розподілити і виокремити групову роботу, буде 5 груп, які, опрацюючи матеріал підручника, атласу, додаткових джерел географічної інформації, зможуть або ж запропонувати кожне питання і обмінятися інформацією, або поетапно протягом уроку досліджувати і заповнювати дану схему, щоб вже разом поговорити, наприклад, використовуючи картографічний матеріал і там поширення в Україні, де можуть такі бути процеси. Тому є два варіанти: або ж групова робота, і тут буде певна така, знаєте, можливість попрацювати, тісно обговорити питання в маленьких групах, або ж запропонувати і заповнити схему протягом уроку всім класом. На завершення, ну, можна теж підійти до того, що оскільки гідрологічні процеси пов'язані з річками, і головні мешканці річок – це є рибки, тому от таким чином спробуємо заповнити схему фішбон. Теж цікава в плані того, що учні, ну не знаю, можливо, в інших навчальних закладах трішки інші учні, в моєму навчальному закладі учням дуже важко простежувати наслідки, причини, взаємозв'язки. І це я на уроках географії вже пропоную їм це розвивати з курсу 6 класу, у 8 класі вони вже більш свідоміші. Тому на завершення, на закріплення знань хотілося б запропонувати таку схему, як фішбон. Прийом критичного мислення, сенс якого полягає в встановленні причинно-наслідкових зв'язків між об'єктами аналізу і факторами, які на нього впливають. Тема або проблема – гідрологічні процеси, висновок даної схеми несприятливі чи небезпечні, ну і відповідно причини та наслідки, коли вже учні опрацюють питання виникнення, де вони бувають, чому вони там утворилися, де вони поширені, то на закріплення вони зможуть вже простежити ось такий ланцюжок. Причина виникнення, наприклад, там вирубка лісу, і наслідок це можуть бути грязьові потоки, які сходять з гір, лавини і тому подібне. Ну і на підсумок уроку обов'язково треба релаксація.
Обов'язково треба щось приємне, і тому б хотілося б один з таких ігрових прийомів запропонувати, такі як 3М. Приклади найяскравіших моментів, які можна б аналізувати наприкінці уроку. Можна запропонувати учням три моменти, які здивували в процесі уроку, і про які з них хотілося б дізнатися більше. Можна запропонувати три моменти, які міцно зв'язалися з вивченням раніше матеріалу, тобто це вже завершення даного теми поверхневих вод. Або ж три моменти, які під час яких учні зіткнулися з труднощами. Чи дуже мені подобається останній момент, який теж учні шукають помилки вчителя. І три моменти, які здалися в роботі вчителя найбільш вдалими, і один невдалий момент. От таким чином, підсумовуючи вивчену тему, і хотілося б, учні дійсно не говорять про те, що ага, не вистачило часу, наприклад, їм для вивчення якогось питання або там якісь інші моменти. Тому ось таким чином урок розглянутий. Дякую вам за увагу.
Так, тоді кілька таких питань. Поверніться, будь ласка, до слайду про види, бо у нас є критерії, наскільки ви розумієте самі поняття.
Угу.
Види несприятливих або небезпечних. Що там пропущено в переліку?
А паводок пропущений.
Паводок пропущено, дякую.
Так, паводок пропущений.
Я ж розумію, що ви робили це тут, тому...
Тут і я як приклад хотів просто навести до прикладу.
А несприятливі пов'язані з недоліками в водоймах і ґрунті. Поняття недоліки. Як можна переформулювати цю фразу?
Ну, я хотів би тут поговорити про забруднення водойм, і цвітіння води, наприклад, яке поширення.
Наведіть приклад, про що б ви тут говорили. Тоді замість недолік що можна написати?
Ну,
Небезпечні явища пов'язані
із забрудненням води або з якістю води.
або з якістю води. Так, дякую. І тоді у нас ще одне таке питання. Володіння інформацією про цю тему як наскрізну змістову лінію. В яких класах ці поняття вводяться, в яких класах вони поглиблюються і яким класом... Тобто ви пройдіться по всьому курсу шкільної географії, де оце у нас є.
Угу. Перше, де учні зустрічаються з такими поняттями в курсі 6 класу в розділі гідросфери, в географічній оболонці. Відповідно, є води суходолу і в вивченнях річок озер вони зустрічаються, ці поняття. Більш детальніше опрацьовується в курсі 8 класу, уже, ну, детально вивчається і поняття там паводок, і Повінь, режим річки, живлення річок України, і тому більш детальніше вивчення – це курс 8 класу. Ну, в принципі, він завершує вивчення фізичної географії. Ну, якщо говорити про 11 клас, тому що в 11 класі теж є вивчення географічних оболонок, повторення, не вивчення, повторення географічних оболонок, тому там в 11 класі теж зустрічаються ці поняття.
А в сьомому класі?
В 7 класі, погоджуся, зустрічається, адже в кожному материку є тема поверхневі води, води суходолу даного материка, але ну, я б тут би, можливо, більше б відніс моменту живлення річки, тому що обсяг інформації в 7 класу дуже великий, вивчення природи материка, тому вже б детальний аналіз небезпечних оцих процесів я б не розглядав би, тому що, ну, як на мене, недостатньо часу, щоб за один урок всього материка охарактеризувати всі річки, там басейни океанів, озера, які там зустрічаються, льодовики. І тому в курсі 7 класу, звичайно, вони можуть зустрітися, але я б більше робив акцент на живлення річки, а не на небезпечних процесах.
Ну і ще, якщо дозволите одне маленьке питання, а в 9 і 10 класі там їх теж не згадуємо ці явища?
В темі електроенергетики, звичайно, можна згадати гідроелектроенергію, але в 9 клас є вивчення економічної географії.
Да, але ж є таке поняття, як економічні збитки під час небезпечних гідрологічних явищ. Ми їх могли б також розглядати.
Звичайно, але я просто зараз думаю, в якій би темі 9 класу я б запропонував би, звичайно, можна.
В якій формі, так?
Так, і в якій формі, тому що дійсно в темі сільського господарства, звичайно, можна розглядати, в темі лісового господарства теж можна розглядати питання, і вже, ну, знаєте, народжуються такі якісь ідеї, де б міг би...
Я теж не, я вибачте, ще одне, якщо можна, питання з приводу форм проведення. Ви так щось ні одного слова я не почув, чи може я так пропустив?
Ні, ігрову форму сказав.
Так.
Ігрову, ну, на одній ігрі тільки побудуйте.
Ви, мабуть, маєте на увазі, що тільки під час урочної форми, да?
Да, можливо, ще й позакласний, можливо, позашкільний, ви нічого не згадали.
Угу.
Або, можливо, практична робота, там, дослідження, екскурсії.
Вплив на людей, сільськогосподарські об'єкти економіки.
То він говорив.
Ми ходили на гідропарк з учнями, на гідрологічну станцію.
Це таке назва гідропарк чи гідрологічне дослідження?
Гідрологічне дослідження. Ну, я маю на увазі на острів.
Гідропарк ходили.
Так, ходили і досліджували.
Ні, а нам тоді бали тут по цих критеріях ставити треба.
Ще одне.
Скажіть, будь ласка, яка наскрізна компетентність Формується під час вивчення цієї теми?
Екологічне збереження, я вважаю так, бережливе ставлення природи.
А ще?
Патріотизм, адже це Україна в розділі вивчення України. Тому, ну, я не говорю про таке, як державне мовлення.
Пане Сергію, назвіть 4 наскрізні компетентності курсу шкільної географії. Життєві, вірніше, як вони там називаються?
Знання.
Базові або життєві компетентності.
Навчання протягом життя. Це те?
Це по НУШу, як вони там ідуть. І вони в програмі в останній колонці там ідуть, навіть з назвами. Екологічно стоїть, як правило, остання. А перша яка? Як називається ваша тема? Правила безпечної поведінки.
Поведінки, так.
Да.
Так.
В якій формі ви...
Так. Це ми обговорювали якраз питання тесту перед майстеркою, говорили про питання щодо болота, тому що розділилася думка учасників, хтось визначив про як логічні розуміння наслідків, а дехто сказав, що треба було правильно визначитися з тим, що як правильно рухатися по болоту і так далі. Тому ми говорили якраз про оцю правила так, поведінки.
Ну, от в цій темі це обов'язково. Просто воно ж наскрізно йде по всіх класах. І скажіть, а в якій формі ви розробите якраз і вивчите з дітьми саме правила безпечної поведінки під час, наприклад, там повені чи цунамі, чи все. Любе, візьміть і скажіть, а як ви це робите? От формування правил безпечної поведінки в дітей і навичок, компетентностей базових до будь-чого з того, що у вас.
Ну, в уроці я б запропонував би перегляд кілька ще відео, коли ми опрацьовуємо вже оцю всю схему карти думок, і відповідно, щоб учні мали уявлення, що це за процес. І відповідно, якщо це лавина, чи це є цунамі, чи це, ну, в цунамі в Україні, і це треба запитати, чи можливий такий небезпечний процес в Україні, і щоб учні вже візуально це побачили, що це за процес такий, чи це є повінь і так далі. І коли візуально вони будуть розуміти, що це, тоді, звичайно, обговорити, які б запропонував кожен із них би от правило, що необхідно, як себе необхідно поводити. Ну, я б побудував би це в бесіді. Можливо, розробити буклет пам'ятки для класного куточку, поставити і там прописати, що потрібно робити в плані там повені, цунамі і так далі. Я б, ну, щоб це і, по-перше, візуально було, і, по-друге, щоб учні дійсно вони знали і розуміли, про що йде мова. Не просто там паводок.
Добре, а як тоді сюди соціальну компетентність пришить? Вона також наскрізна?
Екологічна, соціальна, тобто комунікації в соціумі, життєзберігаюча, здоров'я зберігаюча компетентність, як соціально сюди прийшли саме до цієї частини теми?
До цієї частини. Дивіться, ну, я один з варіантів запропонував, що їх можна поділити на невеличкі групки, і коли невеличка групка отримає завдання розробити, наприклад, так, той самий буклет-пам'ятку, чи правила і так далі, то я думаю, вони будуть обговорювати, і важливо тут запропонувати те, що, ну, рука друга обов'язково повинна бути, і навести навіть приклад Каховської ГЕС про те, як люди допомагали вивозити речі, тварин, людей евакуювали і так далі. Тобто, ну, про важливість підтримки людини, яка поряд з тобою, українці і нація, яка один одному допомагає.